Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео я вам запропоную тему – це децентралізація та місцева демократія. А саме, що пропонують в цьому питанню сьогоднішні представники влади. Зокрема, це народні депутати України. Давайте з'ясуємо, які позиції від них, які пропозиції від них в цих питаннях. А вони саме пропонують, щоб були затверджені законопроекти. І саме це законопроект 4254, 7283, 6319, 4298. Тобто вони кажуть про те, що для того, щоб була завершена децентралізація, хочу нагадати, що вона розпочалася ще в 2014 році і вже 10 років минуло, але досі ця реформа не завершена. Так ось, для її завершення треба прийняти низку законопроєктів. І саме, що наголошують ці законопроекти. Законопроект 4254, він каже про публічні консультації. Законопроект 7283 про народовладдя на рівні місцевого самоврядування. Законопроект 6319 про органи самоорганізації населення. А також законопроект 4298 про місцеві державні адміністрації. Таким чином, сьогоднішня влада вважає, що впровадити реальну місцеву демократію, вона є важливою на місцевому рівні, треба прийняти ці дані законопроекти. Але давайте ми з'ясуємо саме поняття для того, щоб розуміти, що таке місцева демократія. А місцева демократія вважається як передача влади державою місцевим або регіональним органам влади, які мають власні демократичні інститути. Тобто мова йде про регіони, про округа, міста і таке інше. Цей тип демократії, місцева демократія, притаманній Західній Європі. Місцем народження демократії вважається міста держави, стародавня Греція та міста середнього класу епоху Середньовіччя та Ренесансу. Принцип субсидіарності, що полягає в тому, що рішення повинні прийматися на найнижчому, віддаленому від центра рівні. Ця ідея є базовою для поняття місцевої демократії. Тобто влада державна сьогоднішня вказала сьогоднішнім так званим місцевим царькам, а це головам сільських, селищним, міським та депутатам, про те, що треба робити для того, щоб на місцевому рівні були вирішені питання стосовно, як ми сказали, місцевої демократії. Для того, щоб громада співпрацювала і, відповідно, приймала участь в усіх важливих рішеннях. Для цього треба прийняти дані законопроекти, про які ми казали. Тобто державна влада більше думає і більше аналізує, що треба зробити для того, щоб ця реформа децентралізації, яка є важливою на місцевому рівні, не на центральному рівні, а на місцевому рівні. Бо ми визначили, що таке місцева демократія. Бо рішення всі приймаються на містах. А на місцях є сільські, селищні, міські голови та депутати місцевих рад. Так ось оці сільські, селищні, міські голови та депутати місцевих рад мають казати, що їм необхідно для того, щоб на місцевому рівні впроваджувалось місцеве самоврядування, для того, щоб воно розвивалось, для того, щоб була взаємодія з громадами, з мешканцями. Але вони мовчать, вони нічого не кажуть, вони діють, як діяли до них. І ось тому державна влада на чолі з народними депутатами пропонують, що ж треба зробити для того, щоб реформу децентралізації завершити і щоб на місцевому рівні були вирішені питання, бо є громади. І, відповідно, громади мають розуміти, що таке народовладдя, що таке місцева демократія, як взаємодіяти з сільськими, селищними, міськими головами, з депутатами місцевих рад. А для цього треба впровадити зміни на місцевому рівні і таким чином завершити реформу децентралізації. Так вважає сьогоднішня державна влада. Бо вони хочуть завершити цю реформу, бо в 10 років вже минуло. Уявіть, 10 років не можуть завершити реформу децентралізації. Якщо вона не завершена, то це каже про одне, що на сьогоднішній час не вирішується питання на місцях. Нема взаємодії між громадою по відношенню до сільських, селищних, міських голів та депутатів місцевих рад. Тобто треба кардинальні зміни. Для цього треба залучатися, для цього треба казати свої пропозиції. І в цьому мають приймати участь безпосередньо сільські, селищні, міські голови, депутати місцевих рад. Але вони мовчать, від них нічого не чутно. Вони тільки спостерігають, що їм скажуть. Розумієте, яка позиція у них? І ось тому державна влада вказує їм носом.
Що їм треба робити, що треба запроваджувати для того, щоб були вирішені дані питання. Тому ми, шановні глядачі, з вами розглянули сьогоднішні дії від державної влади, бо дії від місцевої влади, ну, вони ніякі, бо вони не кажуть нічого, вони не пропонують нічого. Тому реформу децентралізації треба завершити. Ми сказали, як сьогодні бачить державна влада завершення цієї реформи децентралізації. Якщо у вас є якісь думки в цьому питанні, будь ласка, напишіть, залиште свої коментарі. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі по даній темі, ставайте нашими підписниками і до нових зустрічей, бо ми на цьому каналі висвітлюємо всі важливі моменти стосовно місцевого самоврядування і питання державотворення України. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.